Такою походкою, походкою. Йдемо ми гуляти. Та, Батяр? Йдемо, поки хороша погода. Ще година до роботи. Можемо піти прогулятися. Ой, яка хороша погода. Так? Пішли погуляємо. Пішли ми з батярчиком, коротше, гуляти. А ми чекаємо машину. Все, пішли. Так, поки нема машин, давай скоренько. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Давай, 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 там ще одна машина їде ззаді. Все, перебігли. Перебігли ми. Все, а тепер ми йдемо туди кудись. Погуляємо там. Та, Батяр? Ставте нам вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми йдемо гуляти.